Збірна Мукачево з назвою «Хватило не фантазії». Ваші аплодисменти.
На сцене осетины, мы дарим вам любовь. Уже который год танцует и поет. Эй, мы пирамида.
Всех смешно.
Пацани! Яка піраміда, ми ж Хватило не фантазії?
Толік, вибач, просто в інтернеті не було такої команди.
Команда КВН «Хватило не фантазії». Ми за авторський гумор. Поїхали! Почнемо з доброго. Циркач на стройці. Тато-прокурор зі словами «Мені для сина нічого не шкода» додав йому ще 3 роки ув'язнення. Пограбування банку.
Всім стояти, це пограбування! Вічно я спішу, вічно я спішу.
Колобок зробив мостик і став рогаликом. Кінолог в школі.
Доброго дня. Ви поставили моєму сину двійку і визвали батьків в школу. Чому?
Та правильно.
Сидіти.
Та що ви робите?
Сидіти.
Я кричу директора.
Сидіти.
Директор!
Доброго дня! Що тут коїться?
Голос!
А що тут коїться?
Голос!
А що тут коїться?
Молодець, на печенько. О, дівчино, залиште мені свій номер телефону.
Я тобі сама передзвоню.
Через 7 днів.
Вступ до юридичної академії.
Я юрист! Я юрист! Я юрист!
Вибачте, але ви не вступили до юридичної академії.
Я сторож! Сторож я!
У Діда Мороза сексу не було 100 років, тому що в нього баба Мороз. Один день із життя ненормальної сім'ї.
10 років з тобою живемо, і я працюю на 3 роботах. Ти ні разу за жінку не застав. Знаєш що? Розведусь з тобою, будеш жити сам. Що ти як тряпка? Що ти як тряпка?
Ай не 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 не, а я красавица, ай не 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 не. Ай не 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 не, краса до пояса.
Двіжушка в аеропорту.
Вибачте, у вас є щось металеве?
Та ні, то я ротом. Піп.
А наступна мініатюра як голландське печиво. Щось у ній є. А ти намагався пройти без черги в поліклініку?
Хлопці, ось завжди хотів вас спитати, ким ви працюєте?
Я сантехнік.
Я мент, да? Ну, а ти чудо.
А я ще й підробляю.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ну і наостанок, дорогі дівчата, довго збираєтесь на побачення, до побачення.
Команда КВН «Хватило не фантазии».
So I got my boots on, got the right amount of leather, and I'm doing me up with a black color.